І так, друзі, всім привіт! Ми вже, в принципі, відрибачили. Відрибачили ми на Дніпрі, тому приємного перегляду, прожимайте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал.
Подача. І, я так розумію, кликастий. Невеличкий. Давай виходь, поздороваємося. Треба трішки швидше його тут діставати, бо тут бровка люта в березі. І невеличкий,
Ну, як бачимо,
так як і казав, невеличкий кликастий.
да, він тут є, він тут є.
Оп, оп. Але зовні гачок пройшов. Чи бив, чи хопав за голову.
Ну, зреагував на приманочку, значить йому щось подобається, а щось ні.
А? Значить,
Він є, але не сильно активний.
він є. Він щось робить.
Так, ну, я тут поки кидав трошки трофейчиків назбирав, кормачка зловив. Кормачка зловив, ось якусь приманочку зловив. Це моя приманка. Так, значить ми будемо міняти щось, пробувати. Може теж поставимо такого плану силікошку, і оце чимсь нам допоможе.
І що це таке? Якийсь кармак чи що?
Я, друзі, поки міняю приманочку, то Діма тут дубасить як щось непонятне.
Риба?
Риба, да?
Окунь.
Прикинь. То Діма рибу дубасить.
Я думав, цей кармака якогось зацепив, бо він щось максимально непевно.
Дивись, гарний окунець.
Зараз треба його швиденько звільнити, бо, мабуть, йому трішки неприємно те, що з ним зараз відбувається.
Стояв в травичці, да?
Стояв, пасся собі.
Ну.
Ось такий ось. Гарненький окунець. Я б таких окунців половив би.
Ага.
Ось такий окунець на ось таку силікошечку на 12 грамиках. Віть.
Ти що, сьогодні рибу приїхав ловити чи що? Що ти не поняв?
Ну, я взагалі приїхав колупить.
Я що ти кидаю, кидаю, покльовки якісь ніби є.
Ой, красень. Дуже красива риба, вона мені так подобається. Мабуть, найгарніша риба, яка у нас водиться в Дніпрі. А ну давай.
І ще ми наліво не ловили.
Кого?
Наліма.
Наліма?
Да. Вживу, мабуть, і не бачили.
За наліма, кажуть, по попі дають.
Да, по попі дають, да.
<laughs>
Ну він же є у нас, є.
Ні, ну він же проклюнуть може. Це ж не то, що ти спецом його.
А тут я тобі хочу сказати, що не спецом вряд ли в тебе, я думаю, получится.
Я теж так думаю. Ну я от маску шукав.
А.
<laughs> Так, друзі, будемо продовжувати. Це Дійство під назвою риболовля. Але рибка щось якось не дуже рада нашому приїзду. Таке враження, що не чекала чи що.
Валив! З викиду.
Гарний, так?
Та ти що? Дали водичку.
Да? Побільше, ніж у мене, да? Набагато?
Та хороший, йо-моє! З викиду ж чекаю, поки приманочка впаде, як дасть. Ух.
Не набагато, але більший.
Ну диви, який красень, а?
Уже майже їстівний. Чи їстівний? Ні, ще трішки не доріс.
Та ні, ні. Він до залікового ще не доріс.
Не доріс, але гарненький.
Але ось такий красень.
О! О! Хтось прямкать почав.
Це не там часом стріляють уверх, і воно так ляпає.
Да ні, це наче риба була.
Думаєш?
Наче ото окунь коли.
Ось такий гарнюнінський з викиду. Давай, друг.
Я тільки замахнув.
Ова! Пішов яка?
Оно, якусь ой, що робить.
Ох, як пішов, ти подиви, що робить.
Торпеда.
Ага.
Я тільки замахнувся кидати у Влада это, я думав.
Я просто, понімаєш, якби то, що маленькі в мене клювали, то все добре.
Ой, ой, ой.
Я просто з такої вже з приємної риби починаю риболовлю.
Ну, у мене приємний окунь, так що не треба. У мене нормальний окунь. Людський.
Ой. Подарував, так сказати, насолоду. Хух. По красоті. Здалеку. Дуже сподобалось. У нас тут вода пішла, а я побачив метелика. Я такого, якщо чесно, так, щоб на вулиці перший раз таке бачу, щоб ось такий красень. Ви тільки погляньте.
Піднеси руку, щоб скула.
Ух! Кабан який, дивіться, ви подивіться на мою руку. Ось моя рука. І ось величина цього метелика. Да, піде красень який.
Де?
І що там твоя кардинальна зміна?
Не кардинальна зміна, але не кардинальна. Колір майже той самий, але трішечки темніший. Вважайте ж сама. Ой, пішов.
Ось так він з нами попрощався. А, ти поставив кейтек.
Ти ж сама, тільки від Кейтек.
Ага, ну те ж саме, що і у мене, бачиш.
Трішки темніший.
Ну, у мене трохи, да, зелений, да.
Ні, в тебе зелененький пузець. Але був судачок. І гарна така подача.
Можливо, знову водичку трохи далі, треба пробувати.
Треба пробувати далі, так. Як то кажуть, не треба зупинятись на досягненому. Так, друзі, рибалю я сьогодні, це у мене флагман Z, 2,46 рост, 3,16 тест. Котушечка це Daiwa Revros 2500 і шнурочок 0,06. Ловлю сьогодні на 12 грам виключно. Хотів збільшуватись, але проводочку треба робити таку більш вальяжну, повільну. То ще поки що не пробував мінятися. Поки в прямому ефірі була клювака. Да. Ось недалеко. Під бровкою майже. В принципі, там, де і минулого разу. Силікоха ціла.
І так, друзі. І в мене клювака була. Кажу, і так, друзі, тільки тудих. Ю-майо. Це що таке? Та-да. Так, друзі, давайте і за мою паличку. Діма вже розповів, що в нього, на що він ловить. У мене Safina X в рості 2,54 з тестом 3,18 грама. В принципі, для Дніпра, для не сильно швидкого Дніпра мені її достатньо. По катушечці це 4000 Daiwa Prorex. По шнурочку, якщо не помиляюсь, у мене тут намотаний в міліметрах 0,10 мм. Рибалю також сьогодні на 12 грам. Силікон 2,5-3 дюйми використовуємо. Хотілося б поставити менше, однак менше, на жаль, не докидуємо туди, куди потрібно. І, в принципі, результат не сказав би, що прям сильно чудовий, але рибка реагує, рибка прокльовує. І, в принципі, вона це робить виключно тоді, коли йде якийсь хоча б мінімальний толчок води.
Тупо підсів, без нічого.
Сів, да?
Угу. Може, ліг, чи я не знаю.
Ну я ж кажу, у мене теж було щось таке, що як то неначе ліг. Ні, бачиш, з'їв, підібрав з дна.
Мабуть.
Так як я і казав, що можливо треба робити трошки більшу паузу.
А моя камера взагалі пише.
Трошки більшу паузу. Та що ти його, куди ти його потягнув?
Зараз я гляну, чи камера пише. Я не пам'ятаю, чи я її вмикав. <laughs> Але дивися. Да тихенько.
Поваляв, поваляв, все, розбирайся.
Ну. <laughs> Так, віддай. З першого дубля не уходиш, да? Покажись. Давай, додому. Так. А по силікону у нас виходить той самий кайтек, що... Той самий кайтек. Колір пишіть в коментарях. Чесно, не пам'ятаю. Хто пам'ятає колір, хто шарить колір, відпишіться. Ми поки що продовжуємо. Наче реакції трішки є у рибки. Не так, як хотілося би, але є.
Є рибулька в березі. Підійшла до берегу, на береговій бровочці взяв. Невеличкий, невеличкий судачок в березі. Поняв? Прямо все, вже на береговій бровці піднімався. З хорошою характерною покльовочкою тицнув. Так, чим пізніше стає, тим більше рибачків прибуває. Ось такий красень. Ось. Давай, друган. Додому.
Зови маман.
Зови маман.
Ой, слухай, я поки я вимотувався, я теж розловився.
Ти теж розумієш? Ух ти, дивіться, що Діма страшно зловив. Діма зловив якогось головастика. Чи це бичок, чи що це воно таке?
Не знаю, що це таке, але, по-моєму, його треба випускати.
Ну, я б його руками не трогав. <laughs>
Його, по-моєму, треба випускати.
Живи з цим як хочеш.
І лови на це як хочеш, да? Щось таке.
То або жаба, або майбутній бичок.
Ну, воно якийсь плавець знизу, диви.
А, значить бичочок маленький. Да, маленький бичок.
Щось таке. Але чого воно все, наче в этом?
Наче його приплюснуло.
Наче цей, скажи, я скажу. Наждачка. Пливи штука.
Ну, такий якийсь.
Хто знає, що це, пишіть, будь ласка. Може, і правду руками не трогати. <laughs>
Друзі, вкліпав з викиду. Невеличкий.
Все.
Зрізав. Зрізав на бровці все. Ах! Ну такі, це вже більш щось до съедобного було похоже.
Ну що, друзі, судак харчуватися перестав, а комарі почали харчуватись дуже-дуже добре. Тому ми будемо завершувати нашу риболовлю. Всім спасибі за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і найголовніше, все буде Україна!